Добрий день! Сьогодні ми вирушимо у місто Київ, столицю нашої країни. Столиця – це головне місто держави. Там знаходиться уряд країни. Але ми будемо знайомитись з історичними пам'ятками, дізнаємося про минуле цього стародавнього міста. Кожна людина повинна знати минуле своєї країни. Дізнавшись про Київ, ви зрозумієте, що це місто не тільки стародавнє, а й прекрасне. І всі прекрасні пам'ятки, споруди створили українці. Київ – це найстаріше і найгарніше українське місто. Кожна держава має свою столицю, головне місто країни. Столиця України – це Київ. Це одне з найбільших міст Європи, розташоване на півночі центральної частини України по обидва береги Дніпра. Населення Києва сьогодні становить приблизно 2 мільйони 661 тисячу осіб. Жителі Києва називають себе киянами. З 1991 року Київ – це столиця незалежної України. Місто є культурним, урядовим, індустріальним, науковим та транспортним центром України. Ліси, парки і сади складають більше половини площі Києва. Київ посідає особливе місце в житті кожного українця. Величне місто сприймається не тільки як столиця України, а й як символ безперервності історичних традицій, осередок національної духовної культури. Київ став столицею Русі України ще в княжу добу. Монастирі Михайлівський, Золотоверхий, Києво-Печерський були центрами розвитку книжності й малярства, а при Софіївському соборі діяли школа та бібліотека. Тому Київ і називають духовним центром Русі України. Поринемо в історію і дізнаємося про те, хто заснував Київ, хто жив раніше на цьому місці. Давній народ оселився над Дніпром. Жили там три брати – Кий, Щек і Хорив. І була в них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі. Від нього її назвали Хоревицею. Збудували брати місто і на честь старшого брата назвали Києвом. Навколо міста росли ліси, водилися різні звірі, а в місті жили працьовиті люди. У багатьох походах побував Кий, а повернувся в своє місто на горах, тут і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут похоронені. Від Либіді стала річка, яка впадає у Дніпро, називатися Либіддю.
Київ розташований у центрі Східної Європи, на обох берегах річки Дніпро, нижче впадання лівої його притоки Десни. Місто має вигідне економіко-географічне розташування. Через Київ проходять найважливіші залізничі, автомобільні магістралі та повітряні траси країни, що надзвичайно важливо для розвитку зовнішньоекономічних і культурних зв'язків столиці. По території міста протікає 9 річок: Дніпро, Сирець, Глибочиця, Скоморох, Дарниця, Либідь, Віта, Совка, Нивка. Найбільші озера – Вирлиця, Радунка, Тельбін. Герб Києва. Опис герба міста Києва. Постать Архангела Михаїла в білій княжій сорочці, військовому вбранні. У правій руці Архангела Михаїла повернутий у бік вогняний меч, символ захисту. У лівій – срібний щит у золотому облямуванні із зображенням золотого хреста, символ світла та християнської віри. Темно-малиновий плащ, за давньоруською традицією, скріплений з правого боку золотою фібулою. Білі архангелові крила прикрашені золотими смугами. Золотий німб – це символ святості. Герб затверджений рішенням Київради від 18 квітня 1995 року. Прапор Києва. Стяг – це синє полотнище із зображенням на ньому покровителя Києва Архангела Михаїла з палючим мечем і щитом у руках. Полотнище прапора має жовту облямівку. Прапор затверджений рішенням Київради від 25 травня 1995 року. Навесні цвітуть, мов свічі, заглядають сонцю в вічі, а під осінь ті свічки вдягнуть з голок кожушки. Це каштани. Центральна вулиця Києва – Хрещатик, який є візитівкою міста, втіленням його неповторності та краси. Місто Київ прекрасне будь-якої пори. Та найбільше гостей з'їжджається сюди навесні, коли київські каштани пишно розпускають білорожевий квіт. Адже Київ називають містом каштанів. Квітучий каштан є офіційним символом міста, гордо красуючись на його гербі. Перші київські каштани з'явилися на території монастирів. Найпопулярнішим туристичним місцем в Києві була і залишається Києво-Печерська лавра, яку щорічно відвідує більше мільйона чоловік.
Центральна площа Києва – це Майдан Незалежності. Майдан Незалежності має багату і насичену різноманітними подіями історію. До X століття теперішній Майдан звався Перевісищем та був болотистою місцевістю. Із часів заснування Києва як міста характер використання території сучасного Майдану Незалежності постійно змінювався. За часів правління Ярослава Мудрого ця територія входила до комплексу захисних споруд, які оберігали Київ. Наприкінці 18-го, початку 19 століть Майдан Незалежності був пустирем. Поступово тут почали з'являтися перші дерев'яні, а потім уже й кам'яні споруди. Перша велика цегляна споруда на Майдані Незалежності – це будинок дворянського зібрання. Зараз це будинок профспілок. У 1843 році на площі встановили перший фонтан. У 1871 році на цьому місці, а тоді ця територія мала назву Хрещатицької площі, вже функціонував ринок, а під час свят відбувалися народні гуляння, циркові вистави. Майдан Незалежності кілька разів змінював свою назву. Після того, як Україна набула статусу суверенної країни, площа отримала нову назву – Майдан Незалежності. Загальний вигляд площі щороку змінювався. У 2001 році площа знову зазнала реконструкції. Там споруджено пам'ятник Архангелові Михаїлу, який є охоронцем міста. Установлено монумент Незалежності. Статуя у вигляді жінки в білому вбранні, яка стоїть на земній кулі і тримає в руках калинову гілку. Висота монумента 61 метр. Цей образ, за задумом організаторів, символізує незалежну Україну. 23 серпня 2001 року відбулося урочисте відкриття Майдану Незалежності. У вихідні та святкові дні Хрещатик і Майдан Незалежності стають пішохідною зоною. Там відбулися найважливіші політичні події – Помаранчева революція та Революція Гідності. 1 травня 2017 року в центрі Києва на Майдані Незалежності було відкрито відреставрований і реконструйований після пошкодження під час Революції Гідності фонтан. Фонтан світломузичний. Там грає в основному класична музика та композиції, які обрали кияни під час голосування. Собор Святої Софії в Києві. У кінці 30-х, на початку 50-х років XI століття за вказівкою Великого князя Київського був збудований найвеличніший з усіх храмів – Собор Святої Софії. Софія у перекладі з грецької означає «премудрість Божа».
У XI столітті Софіївський собор був 13-купольним, але пізніше його було перебудовано, і кількість куполів зменшилася. 13 куполів символізували Ісуса Христа і 12 апостолів. 4 верхи нагадували про 4 євангелістів – Матвія, Марка, Луку, Іоанна. Простір під покровом головного купола утворює описаний арками хрест. У вівтарі на стіні центральної апсиси зосереджена фігура Богоматері. Її руки піднесені вгору в безперервному благанні. Вишневий колір убрання символізує страждання. Золоті ворота в Києві – це головна урочиста брама стародавнього Києва. Свою назву одержали від схожості з Константинопольськими золотими воротами. Про будівництво їх водночас із Софіївським собором згадується в літопису під 1037. Із записів мандрівників 16-17 століття та малюнків Ван Вестерфельда 1651 року відомо, що вже тоді Золоті ворота були напівзруйнованими. Наприкінці 17 століття у зв'язку з реконструкцією фортифікаційних споруд міста перед воротами збудовано земляні бастіони, а вже всередині 18 століття руїни колись головного виїзду до міста було засипано землею. Наш Київ розіслався на горах над Дніпром, садами заквітчався, мов дівчина вінком. Його побудували брати, батьки, діди і славно захищали від лютої біди. Сподіваюсь, діти, що ви завжди будете пишатись тим, що ви українці, що ви живете в Україні. До побачення!